Не открывай.
Ну, от бачите, отак от. Тут настрій, а Ася каже, не пий. Ну, добре, не буду пити. Сьогодні ми стали свідками з вами природнього добору. Ну, по-перше, хочу поздоровити людей, котрі належать до Пе Це У. Сьогодні свято Покрова Богородиці. Виявилося погані з нас заслаю ПЦУшники. Виявляється, що той покров, на котрого ми чекали, теж не відбудеться, що чотирнадцятого жодна церква покров не святкує, що святкувати треба тринадцятого. Якісь погані з нас ПЦУшники, відверто сказати, але ми встигли в останню хвилину, відсвяткували завдяки вам покров, за що ми вам, нашим добрим донаторам, вдячні, і стали свідками, на жаль, такого природнього добору, коли українець через властиву йому політичну натуру говорить за мову, а з росіянами доведеться говор-, доводиться говорити за виробництво їхніх танків. Хотілося, щоб ясно, що було на, на, навпаки, щоб нас цікавило виробництво російських танків, бо не все так добре на цій війні, як нам хочеться. Бачите, оце ідилічне місце, це Давидів Брід, це річка Інгулець, це міст. Ви вже бачили, як через нього переїжджали полк Калиновського. Це місце стало ареною кривавих і довгих боїв, і зараз там відбуваються бої, бої зовсім не такі переможні і славні, як в Лимані, в Котлі. Це війна, і кожному своя війна, і хотілося, щоб таких боїв в наших Збройних силах було менше. Ну, ми всі знаємо за події тридцятого, коли ми... Йдеться, власне, за оцю ділянку між Білою Криницею, Білогіркою та Давидовим Бродом. Тут лісовий масив. От зараз можемо його спробувати вам показати на карті. Ось отут от лісовий масив знаходиться. І за цей лісовий масив відбуваються бої. дев'ятнадцятого, чотирнадцятого, якщо довіряти російським джерелам, чотирнадцять одиниць нашої бронетехніки атакували вперто, щоб зрізати цей карман. Не вдалося, відступили з втратами. Чотири танку було, один Б М П, один казак. Вважається, що першого наступ цей був повторений. І спроба закріпитися і в цьому лісовому масиві до двадцяти одиниць бронетехніки знову наступали, знову були відбиті. За що йдеться? Чому важливі так бої тут? Ну, В кожній війни є от такий свій ржев невеликий, в кожній війні цих ржевів багато, і говорять лише зокрема, йдеться за дорогу, оцю от Т двадцять два нуль сім, кривава дорога, як на Пашендейл, що з'єднує з узбережжям, дорога на Берислав, чомусь її вважають важливою для просування. Хоча я скажу, що не так багато тут меліорацій насправді в цьому районі. Це тут меліорацій багато. Противник зміг, ну хто там воює? Говорили за нашу п'ятдесят сьому, за шістдесят першу степову бригаду, ці воїни, за полк Каліновського, котрий зараз тут покривав себе, слави в цих кривавих боях на цьому мості. З шістдесят дев'ятою бригадою прикриття з Далекого Сходу російської доволі ефективно вони її перекинули з півдня через Інгулець сюди. Росіяни все ще, щоб нам там не розказували про всемогутність святих хімарсів, росіяни зберігають можливість маневрувати вздовж фронту, мають можливість якусь рокаду використовувати. Я навіть не уявляю, якщо росіяни можуть маневрувати вздовж фронту, то, ймовірно, і ми зможемо. І цінність цього причілку, вже так политого кров'ю. Ось він. Що можна за нього сказати, що наступ видохся. І треба шукати якесь інше рішення, тому що, ну, скільки його можна зрізати, якщо воно не зрізається. Розумієте, це от втрата, розумієте, ще в березні оця, оця ділянка шляха була українською, українські селяни героїчно палили тут російську колону, техніку російської колони, яка проривалася, так само було і в Снігурівці, і через брак наших сил не вдалося зразу затриматися на цих позиціях. І ми втратили ці населені пункти і місяцями мусимо вести криваві бої за них. Що я можу сказати? Можливо, вас уже випередили, я не хотів це казати. Першим, можливо, вас уже випередили, є сподівання на концентрацію наших сил тут на півночі, збираються великі сили, нові, може буде якесь нове рішення прийнято, але боюся, що бої за правобережжя будуть і надалі кривавими. Побажаємо успіху і побажаємо нашим генералам, нашим командуючим змінити. Розумієте, коли ви щось робите так само, то і осягаєте так, такий самий результат, то може не варто його робити далі. Є такий принцип в науці, і може його варто застосувати, не очікувати, не очікуйте інших результатів від таких самих дій. Тут от в таких от боях слава і героїзм наших вояків, їхні жертви стають більш помітними і викликають більше суму, ніж в переможних боях, тому прошу вас всіх пам'ятати за героїв тих боїв, за котрі вам повідомляю, хіба що хроніка противника за свої тимчасові, сподіваємося, перемоги. Противник буде перекидати війська на правобережжя, буде посилювати це угрупування, буде зберігати можливості виступу. І цей виступ, як оті виступи німецького війська коло Москви, які надавали можливість атакувати Москву. Путін їх буде зберігати. І завданням Збройних сил, правильно казав Арестович, завданням Збройних сил України є створення такого механізму вогню, такого вогневого впливу, щоби знищувати потенціал цих військ, а не витрачати, розумієте, наступати посиленою ротою. Ну, що я можу сказати за наступ посиленої роти? Такі в нас сили, такі в нас... Ну, це будні війни, і війна не стала менш кривавою, і наші наступи не стали менш радянськими, просто ми часто буваємо тут. Проблема в тому, що ми на відстані не можемо оцінити ситуацію, ми не можемо сказати, сказати, що ті, хто загинули тут, загинули за батьківщину, чи тому, що твій полковник виявився ідіотом. Оце от вічне питання, яке задають собі спостерігачі, я на нього відповісти не можу. Бай, будемо молитися, будемо сподіватися.
Лайкайте, поширюйте, коментуйте, підтримуйте.
Моліться, головне.
І молимся.
Моліться за тих, хто наступав на Давидів Брід, моліться на тих, хто ще на нього наступатиме. Моліться за тих, хто його рано чи пізно, пізно візьме.
Мо- Молимся за Украину и за мир во всем мире.
Щасти вам!